Ти знаєш, Боже, я не розумію, не розумію часто зміст життя, і в труднощах не завжди я радію, не завжди є за вчинки каяття. Чомусь давно немає миру в серці, лиш тільки холод все заполонив. Я зовсім непокірна, груба, вперта, не хочу я робить, що ти велів. Здається, ніби все я розумію, вчинити як потрібно, як зробить, але насправді не знаходжу дію, не в змозі я себе перемінить. Я на шматочки, Господи, ламаюсь, і рветься на частиночки душа, та все ж, мій Боже, так і не смиряюсь, прийнять не хочу я удари зла. Чому така? Цього не розумію, чому в життя мені ти допустив все те, від чого моє серце мліє, що забирає так багато сил. Я розумію, що ти завжди близько, що ти підтримка в горі і в журбі, та я не можу. Господи, мій милий, прошу тебе, допоможи мені. Бо я, мій Боже, просто захиталась, і я так хочу плакати навзрид. Здається, Боже, я уже зламалась, і, якщо чесно, світ мені набрид. Я хочу десь далеко заховатись, далеко від усіх-усіх людей, щоб я могла поплакати, не сміятись, сховати серце від людських очей. Я так стомилась, Господи мій милий, я відпочину і вперед піду. Лиш дай мені для цього свою силу, бо я без тебе і кроку не ступлю. І знаю я, мені ти допоможеш, ти мій Господь, з тобою я все зможу.